Ось вона, вулиця Уласа Самчука у Львові, яку полюбляє переглядати один наш підписник і завжди гарно вміє нас мотивувати на її зйомочку. Колись Понятовського, Грацлавіцька, Пархоменка, а зараз Уласа Самчука. Скажу чесно, ми чекали довго, щоб розвіялась туманна погода. Бо самі бачите, у Львові туман сьогодні. О, там далі нічого не видно. Щоб розвіялась туманна погода, щоб ми могли гарно сонячну погоду, сонячну днину показати цю вулицю від початку до кінця. Ну, але вже більше тижня у Львові туман. Покажемо її поки так, як є. А при нагоді потім обов'язково покажемо ще раз. Вулиця вартує, справді вартує нашої уваги. Дуже і дуже гарна вуличка. Та, вулиця починається від вулиці Франка і закінчується теж біля вулиці Франка. Тільки починається вона біля одного номера вулиці Франка, а закінчується біля іншого номера Франка. Відповідно, більшого. Праворуч знаходиться Стрийський парк. У нас є дуже багато відео Стрийського парку. Літні, осінні, зимові, весняні. Заходьте, переглядайте, насолоджуйтеся. От можете подивитися з цього боку, з вулиці Уласа Самчука. Теж є вхід в Стрийський парк. Внизу буде видно озеро з лебедями. А, будь ласка, Стрийський парк. І на той бік теж відкривається видно Самчука, на вулицю Паркову. Ну, а тут є внизу озеро з лебедями. Те, що я вам обіцяв. А і виходимо і пройдемося далі до гори вулиці Уласа Самчука. Знову ж таки, отам там нижня частина Уласа Самчука, а ми йдемо до гори. Справа все ще буде Стрийський парк. Ліворуч вищий навчальний заклад. Я думаю, всі знають його назву. <laughs> Трошки вище озвучу.
Колись була комерційна академія. Я у нас багато підписників казали, що навчалися. Зараз Львівський торговельно-економічний університет. В парку традиційно прохолодніше, тому бачите, у Львові, в центрі Львова вже снігу немає, а тут, тут сніг розтанув. Сама вуличка недовга. Бачите, ми вже підходимо до того місця, де вона роздвоюється. Просто якщо формально підходити, давайте знову подивимось трошки вниз. Так. Може колись варто із кінця до початку зняти вулицю, то, <laughs> щоб було цікавіше, різноманітніше. Так от, вуличка роздвоюється, бо коли вона заходить в Стрийський парк, то частина тих будинків в Стрийському парку, вони теж відносяться до вулиці Уласа Самчука. Тобто тут прямо буде вулиця Уласа Самчука. І направо теж буде вулиця Уласа Самчука. Кафе університетське. Не знаю, чи воно працює станом на зараз. А й зайдемо в парк. Зробимо кілька кроків. Або краще давайте дійдемо прямо. Там йдеш так краще. Спочатку дійдемо прямо вулицею Самчука до вулиці Івана Франка, щоб вона закінчилася в той бік. А тоді вже пройдемо ще через парк вулицею Уласа Самчука. А, зліва, зокрема, Уласа Самчука, п'ятнадцятий номер будиночок. Вон балкони теж так. Знаєте, для чого горнули балкони, хто не знає, може писати версії. Ми розкажемо потім. А це вхід в Стрийський парк. Один з них. А в верхній частині у Уласа Самчука трошки забудови особнякового типу. А де ми вийдемо на вулицю Франка? Ми вийдемо в районі музею Грушевського, музею Франка. Теж ті всі об'єкти ми вам показували в інших відео, можете переглядати, насолоджуватися. Та, це зараз буде вигін, і там вулиця Уласа Самчука закінчиться.
Після цього ми ще дознімемо частину в парку. Взагалі хочете побачити якусь вулицю у Львові, мотивуйте нас, і ви її побачите. Бо, в принципі, рано чи пізно у нас з'являться всі вулиці Львова, ми покажемо всі. Такий план є, така ціль є, але, розумієте, чергу визначаю я. В якому порядку, яку вулицю показувати. О, дитячий садочок. І дивно, та, я пам'ятаю, він тут був, він досі тут є. Це добре. От, ми йшли до гори, а бачите, зараз почали знову вниз спускатися. Така ця вуличка цікава тим, що вона на горбочку розміщена. Де до гори, а потім спускається донизу. Знаєте ж, Франко Грушевський були сусідами, та? Та знаєте. Тому їх намалювали одного на двадцять гривень, другого на п'ятдесят. Та. <laughs> Жартую. Звичайно, їх намалювали за набагато інші, більші заслуги. Не за то, за що вони за грушку сварилися. Але от ми вийшли, бачите. Це вже Франка сто п'ятдесят. Це вже, це вже вулиця Франка. А туди, якщо донизу йти, це вже вулиця Івана Франка. Ще давайте раз ми тут ще зробимо ці кілька кроків вулицею Франка, перш ніж повернутися Самчука, дивитись далі. А туди донизу Франка пішла. Ми стартували теж майже з Франка. До гори теж Франка пішла. Ліворуч, дивіться, який розкішний туман над парком. А, я вже казав, що цієї зими така погода, що Львів починає нагадувати Лондон. Тесла. Самотня Тесла <laughs> на вулиці Івана Франка. А я от підійшли теж. Зараз ще покажемо і будемо вертатися.
Це Львівський національний літературно-меморіальний музей Івана Франка. Рекомендую, раджу відвідати. Справді гарно, цікаво. А далі кілька кроків так. Я не знаю, пізніше колись покажу із середини це відео, але з музею. Єдине, що ви розумієте, зараз не ставиться така ціль. Тому зараз покажу так. А ще кілька кроків. Падає з дерев. Чуєте, то був крижаний дощ у Львові. Тепер воно все падає. Тому такий звук. І от Державний меморіальний музей імені Михайла Грушевського у Львові. Заходите, переглядаєте. Теж цікавий об'єкт. Так. І маленьке бонусне продовження вулиці Уласа Самчука. Зайдемо на територію Стрийського парку. Тут, зокрема, знаходиться кафедра фізичної культури Національного університету Львівська політехніка. Ну, зокрема, її об'єкти. Це вулиця Уласа Самчука. Колишній кінотеатр Львів теж вважається на вулиці Уласа Самчука. Я казав, у нас з парку є відео, звичайно, набагато краще дивитися відео з парку Стрийського у Львові, коли тут сонячна погода, коли тепло. Але що поробити? Зараз туман, от, власне, кафедра фізичного виховання. Такий потужний об'єкт, я розумію, збудований до виставки Крайової. В ті часи було майже як наші часи. Знаєте, як нас до Євро двадцять дванадцять все готували, все будували, потім думали, що з тим робити. <laughs> Так, тоді теж так було. Тоді до виставки Крайової будували, будували. Ну, потім думали, що з тим робити. Ці всі павільйони. На виставку імператор приїжджав до Львова. На потязі, до речі, ми йшли, було чути, та й зараз чути. Це магічний паровоз ретропод. Бачите, це теж Уласа Самчука, чотирнадцятий номер.
На задньому плані ми чуємо звуки ретро-потяга, який курсує. А, бо як ми відео знімали? Ми зняли потяг, сіли на трамвай, чесно скажу. Хотів сісти на четвірку, щоб під'їхати під сам, під сам Стрийський парк, але четвірки не було, то сів на дев'ятку. Пройшов трошки пішки. Четвірка ж тепер ходить з вокзалу на Сихів. Хто не пам'ятає, хто не знає, теж бачите, кафедра фізичного виховання. Теж такий гарний будинок. Так от, четвірка колись ходила з Замарстинівської на Мушака. А тепер четвірка — це трамвай, який ходить з залізничного головного вокзалу на Сихів. На вулиці Вернадського. Тут зараз, я розумію, буде невеличка фотозона, це теж вдалині сенсотека. Тут фонтан Русалка. Та, має бути різдвяна новорічна фотозона. Ну, заодно подивимося. Трошки ялинка наряжена, бачите, як гарно. Вертеп виступає. Трембітарі гудуть. О, зверніть увагу на польський монополь тютюновий. Це львівські круасани тут розмістилися. І гарна різдвяна атмосфера новорічна. Краса. Правда, правда. Мені подобається. А тут зараз буде вертеп біля ялиночки.
Любові, миру і щастя всім. Боже, дай Боже. Ви всі кажіть, дай Боже, коли заходите. Було, було, ви почули? Підтримайте дитину. Молодець, а матуся ще продовжить. Так як кульку надуваєте. Кулька, знаєте, надуваєте кульку.
Але ми почули ваше побажання. Зараз пан Ігор все узагальнить, відійшле файну мелодію до нього. Ще бажання у нас дві хвилини.
Христос ся рождає.
Славім його.
Зоря ся усміхає, мир людям всім. З цим щирим словом будьте здорові, щастя ваш дім.
Дякуємо. Кажіть, дай Боже, дай Боже.
О, гарно, гарно трембіті.
Хочеш ти ще сказати? Кажи побажання всім.
Новий рік, новий рік, подаруй нам вісті, на ялинці угорі. Я
Підемо з того боку, підемо, подивимося. Щоб не заважати людям.
Славімо його. Кажіть, дай Боже, дай Боже.
Гарна фотозона, сани.
Ми почули, ми почули, класно. Ще є?
Хай зірка ясна на небі сіяє, про народження Христа всім сповіщає, кутя пампушки на столі чекають, а колядки весело вдома лунають. Хай у серцях радість завжди проживає, а любов і щастя кожен дім осяває. Для, для, дру- для друзів тепло, а для друзів добра, а для рідних тепло, щоб вся Україна щаслива була. Мир Україні — це святковий час, щоб сміх дитячий радував всіх нас. Христос ся рождає.
Славімо його, кажіть, дай Боже, дай Боже. Все, то ще, ще, бо вже, вже, ти ще будеш. Ти вже дула? Ні. Так, кажи, дивіться, певне, найменший наш побажальник-віншувальник. Як ти називаєшся?
Остап.
Остапчик хоче нам повіншувати. Послухаймо дуже уважненько, кажи.
Маленький пастушок одягнув, одягнувся в кожушок. Ласки постігаю вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, на горіхи туйте та позиції.
Дай Боже, дуйте, або мама хай дує, або ти. Все, ти будеш остання дитина, бо ми ще марша заграємо, їдемо. Так, вона вже бажання казала, тепер остання наша віншувальниця дує. Ні, сонечко, ми не встигаємо. Ну, А є, є трошки. О, ти чула? Було. Ми вам дуже вдячні за всі привітання. Я вам привітаю таким чином. Дай вам Боже, в щасті, здоров'ї, в радості, любові, проживати від цього Різдва та й до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння та й до Вознесіння, від цього року і до ста літ, поки Пан Господь назначив усім нам вік. Христос ся рождає! Всі побажання летять до небес. Це була смс-ка про нашу перемогу. Вона буде дуже швидко, дуже-дуже швидко буде. Кажіть, дай Боже, дай Боже. Музики грають прощального марша, йдемо далі вітати людей.